Режисер фільму «Гетьман» Валерій Ямбурський та актори стрічки Костянтин Лінартович, Станіслав Лозовський, Наталія Кобіська та Ярослав Ямбурський зустрілися з рівненськими глядачами, аби не лише презентувати українське кіно, але й розповісти про процес його створення. Режисер Валерій Ямбурський каже, не стільки мали на меті робити персонаж Богдана Хмельницького історично достовірним, скільки дослідити причину його становлення як гетьмана. І тут не обійшлося без Єлени Троянської в особі Гелени Чаплинської. Виконавець ролі Богдана Хмельницького Костянтин Лінартович каже, під час зйомок було безліч важких моментів, як фізичних, так і психологічних. Але головний результат – задоволення від творчого процесу. Костянтин Лінартович впевнений, в українських і, зокрема, у рівненських акторів велике майбутнє і розповідає, коли в нашій державі буде справжнє якісне українське кіно.
Хто вважає гетьмана зрадником?
Щоб ми не були друговартими, щоб ми мали перше місце в цьому. А воно можливо тільки завдяки нам, не чиновникам, нікому, завдяки нам, людям, які люблять, і коли полюблять кіно, ще й чиновники, полюблять свій, свою землю, тоді у нас будуть портрети з нашими акторами.
Актора Рівненського облмуздрамтеатру Станіслава Лозовського, який зіграв у фільмі сина Хмельницького Тимоша, на роль затвердили з другої спроби. Режисер Ямбурський каже, одразу помітив Станіслава. І вистачило першого знімального дня, аби зрозуміти, що роль таки більше пасує рівнянину. Для Наталії Кобіської роль у «Гетьмані» також стала першою роботою в кіно. У фільмі молода акторка зіграла Ганну Сомко, яку назвали душею Богдана. Та й не дивно, адже саме вона виховувала дітей від першої дружини Хмельницького, безпомилково розгледіла зрадливість і підступність другої дружини гетьмана Гелени. Розповідає, вжитися в роль допомогла професійність творчого колективу.
Якою ми е, і плакали, і раділи, і сміялися, і були всякі моменти. Але найкраще те, що м, за цю роботу взялися дійсно професіонали. Е, професійний режисер, який він мені також сказав: "Слухай мене", <laughs> тому що я дебютантка, і я вирішила, дійсно я буду слухати цю людину, е, бо я в її очах бачила довіру до мене.
Ну, немножко. Когда наклоняешься, чуть вылазит, что я сказал.
І я прагла передати те, що він мене просив, те, що ми е, от обговорювали разом з ним. Ми вирішили зробити нашу Ганну як такою е, душею Богдана.
Ще одним дебютантом, який зіграв у кінокартині Петра Дорошенка, став син режисера Ярослав Ямбурський.
Я хочу, чтобы на этом не останавливалась э, лента кинопроизводства. Я хочу, чтобы все больше и больше э, украинская киноиндустрия развивалась. Мне очень приятно, на самом деле, что я тоже внес некую лепту в этот фильм. И В общем, мне очень понравилось, и судить вам.
Режисер фільму Валерій Ямбурський розповідає, в нашій країні звикли вимагати максимальний результат, вклавши якнайменше грошей, при цьому не розуміючи, що хороше кіно дешевим бути не може. До слова, кошторис фільму склав десять мільйонів гривень, це приблизно сімсот тисяч доларів. І хоч бюджет далеко не голлівудський, Валерій Ямбурський заявляє, тут немає жодної державної копійки, лише приватні кошти зацікавлених в українському кіно людей. Режисер «Гетьмана» хотів би, щоб фільм подивився президент Петро Порошенко. Каже, сучасним чиновникам не завадило б повчитися бути рішучими і відповідальними. І додає, за часів Хмельниччини був величезний плюс. У тодішніх керманичів не було бізнесу за кордоном.
Гетьман.
Анна Хіночик, Олексій Самойлов. У ритмі подій.